Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 11 червня 1742 року американець Бенджамін Франклін винайшов кухонну плиту. З того часу цей день відзначається як День кухонної плити. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
На Тернопільщині 11 червня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 12-17 градусів тепла, вдень 24-29 тепла.
Добрий день, мене звати Яна. Я прочитаю вам погоду на 7 червня. У Тернополі буде мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі 14-16 градусів тепла, вдень 26-28 тепла.
11 червня 1910 року народився французький океанограф, мандрівник та винахідник аквалангу Жак Ів Кусто. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.